Їдемо в Комо. Оля спекла ще пиріжок батькам. Йдеш ворота відкривати, я виїжджаю, да? Все, виїжджаємо. Колеса, бомба, бомба, колеса. Опача, скільки градусів? 8 градусів. 9 часов 15 минут. На це время це ще холодно. Оля чекає, поки я вийду, щоб закрити ворота. І в путь дорогу. А тут на телефон так не передається, як вживу. Це що ми не виїхали з свого району. Виїжджаємо, скоро буде автострада. Ну тут красивіше, спокійніше, ніж в Комо, чим в Ломбардії, бо ми живемо в П'ємонте. Регіон П'ємонте, їдемо в регіон Ломбардія. Що, проїжджаємо Мальпенсу, Оля? Аеропорт Мальпенса. Нам ще залишилося 50 кілометрів десь. Що, заїжджаємо в Комо? В Комо, в Комо.
Даже небо.
Дощ передають на сьогодні. Даже небо хмуре.
Да.
Ось ми і в Комо. Доїхали.
Мы сейчас что, куда едем? Едем сразу в центр или?
Да. Все, вже пробки.
Це движуха.
Движуха. Олю оставив, вона піде з подругою погуляє. А мені би тут аби парковку знайти би ще. Скільки в нас тут ще хлама перевозити, це капець. Даже не хочеться. <clears throat> У нас там вдома якраз все нормально складено. А тут вже стільки мелочі всякої разної. Непотрібної. Тратилось на це все гроші, а на самом деле на що воно надо, ці всякі мелочовки. Мої машинки. Оці мені подарили. <clears throat> Надо буде забрати. От, все остальне. Не хочеться захламлювати новий дом. В ці часи не дешеві. <clears throat> Надо забрати їх цей раз. Батарейку сюди поставити. Вони, кстати, нові, ще ні разу навіть не ходили, Олі подарили. Гарні часи. Це обов'язково заберемо. Ми тут колекцію з Діснея збираємо. Якось колись вам покажемо. Єгермайстер. Ще не розпаковано, з стаканчиками. Тут свічку сюди ставиш пахучу, воно ночі прикольно горить через ці отверстия.
Оце ось Оліна ручна робота з камушків. Це теж Оліна робота з бісера сумка. Якби експериментально вчиться, вчиться. О, тут ще одна є. Для котів переноска. Туди тільки Віллі залізе, більше ніхто. Що, затарилися, да?
Да.
Ззаді коробки, багажнику коробки. Їдемо. Їдемо обратно. Що, десь через часа два доїдемо додому.
Наверно.
Ну, вірно.
Хорошо. Главное, чтобы не путать дороги.
Дороги
Мгм.
не перепутаємо.
Думаешь?
Да.
Навигатор не поставил.
Зараз поставлю.
Мгм. Или попробовать. Попробуем поехать.
Да, без навігатора.
Ага.
Ну да, тоді через 3 часа може доїдемо.
Ну, а зато как доїдемо.
Не, не. Не, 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 нема в мене желання блудити.
Так, видишь, вот так снимается нормально.
Да, конечно, що там видно ззаді, що там?
Мне то, что Мне то, что вот так.
Що там, торби видно ззаді?
Так. Второй подбородок. Видно, конечно, во, все видно.
Що там не видно? Так як я знімав, видно, а зараз нічого не видно.
Что не видно? Что не видно? О, все видно, во, все видно, все. Все видно, все. Любишь снимать вторые подбородки свои? У меня нема просто. А у тебя?
У мене ще не було.
Чего?
Їдемо.
Їдемо.
Ми вже почти доїхали. Минут 20, мабуть, ще і ми вдома. Дерева отак понасаджували, да?
Ага. Время просто шепчет. А вот выходишь на улицу, блин, замерзаешь. Смотришь так через окно.
Вітрюган.
Ой, красиво, так тепло, наверное, солнышко.
Ну да. О, рапс.
О, рапс зацвел, все. Выходишь на улицу, боже.
І вітер.
Контраст. У нас должен быть дождь. И готовиться к дождю, и так прям и небо интересное, и земля, и вот.
Сьогодні повинен бути дощ, не зараз.
Вот, да.
Ого, диви, як тут. Така дирка, бачите ви в небо?
Ну да. Вообще так интересненько. Вот. Красота.
Доїжджаємо, доїжджаємо.
Да, Еще чуть-чуть осталось. Сейчас направо.
Ну що, приїхали <clears throat> додому, до хати. От скільки там у нас вещей. Плюс ще в багажнику. Все загружено, запаковано. Поки ще все перевезеться по чуть-чуть. Перевозимо в останню очередь то, що нам таке не сильно треба. Оля закриває вікно, то буде холодно ночі. Закриває вікно, то бокове в теплиці, щоб не задувало, то ще й вітер є. І ще плюс передають ночі холодно, дощ. А в нас там вже помідори, розсада на огірки. Ну все, на цьому приїхали, розгрузилися. Поставили почти все на своє місце. І вечеряти время якби. Осталося ще це занести в хату і все. А, блін, барбекю треба поставити на місце. Гриль на місці. Всі на місці. На цьому вже точно все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока. До нових зустрічей. Ну я віддихати, так як завтра понеділок. До праці. До роботи. Новий тиждень.